Try to fight the thunder. Trust me no matter what happens, because I will stay by your side in your heart. Whatever happens, remember that you can do anything you want.
Братва, всім привіт! Ну що, я сподіваюся, вам попереднє відео сподобалось. В цьому відео також постараюсь щось цікаве зняти для вас. Хоча ви знаєте, коли ти так довго займаєшся однією і тою ж справою, а сам ходиш по секонд-хенди, ну тепер вже майже кожен день. Раніше, наприклад, я ходив в тиждень там 2-3 рази, і воно якось не так сильно приїдалось, скажімо так, був час на інші заняття, то зараз останні півтора року я ходжу, ну, майже кожен день, реально, якщо не брати до уваги там свята та вихідні дні, тобто там неділя. Бо, наприклад, на цьому тижні буде знову 6 днів, 6 завозів. В принципі, і на тому тижні, можливо, теж було б зробити 6 днів. Але там секонд-хенд дуже далеко знаходиться, це аж на Сихові. І тому якби я роблю один тиждень такий, що типу 6 днів ходжу, інший тиждень 5 днів. І поки люди дивляться відео, я буду робити контент, буду ходити на магазини, скажімо так, і показувати, що там буває, що там не буває, які там бувають ситуації. Скільки машин просто стоїть, я не знаю, тут пробка, блін, від самого Рясного 1 аж до цього моста. Також у мене є TikTok, підписуйтесь на TikTok, є резервний TikTok, там я проводжу стріми з Михайлом, іноді ми зараз, коли я комп зібрав, там збираємось, ну не кожен день, там через день, ну десь так, по-любому, тому підписуйтесь на той. Дякую за увагу, дивимось, що буде на цьому тижні. Погнали!
You can do anything you want. Follow the light if you're not sure, listen to your gut. The right path will come when the time.
Щось дивитися.
А ну, поки. Ну це вінтажні, бачиш, це бірки які.
Але тут уже
32 на 30.
хтось уже поняв, розшив.
Це не твій, ну, розмір буде.
Ні-ні-ні. Тут, коротше, треба отак от знов подворачувати, пришивати.
Такі Nike якісь.
Це гемор конкретний.
Так, хлопці, то є ваші речі, так? То Олег.
Ні, то не моє.
Ні, то моя тільки це.
А хто тут кинув?
Ні, ні, ні. Моє все со мною. Так от я тримаю все біля себе.
Зайвого нічого ми тут не брали. Типа трешер.
А вот що?
В такому стані хтось буде брати чи ні? Хто буде такі брати? Не знаю, може хтось би і взяв би. За 500 гривень, може, хтось би і взяв би. Ні? Та не цілий, але,
Все, що у нас? Та цілий? Ні, та.
по-моєму, тільки просто здоровий дуже. Розмір.
Вони всі такі.
Ну, тут розмір 2XL.
А, ні, ну це погано, реально.
На XL буде.
Мого рукава.
У нього він сам по собі довгий. Ось Adidas XS 380. Це маленькі розміри, походу, сюди повішали. А Arc'teryx на Gore-Tex. Вбиті просто в нуль.
А, Архіптерікс.
Вбиті в нуль. Михайло, твій розмір може ще.
Як завжди.
26 сантиметрів.
Ні, не мій.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, бачиш, від своє відходили, походу. Ну що, глядачі, ви знаєте, сьогодні був саме такий випадок, коли краще би я зробив би і пожалкував, аніж я не зробив, тепер я пожалкував. Тобто на тренді були сьогодні доволі такі цікаві штанці, ви могли бачити дікіси, воркпенси. Походу, що вінтажні, розмір 32 на 30, там внизу вони були трошки, ну, підвбиті, знаєте, потерті, коли ззаду там треться штанина. Так, в цілому, в принципі, вони були ще, ну, живі, можна сказати, там невеличкі якісь потертості були, і в цілому вони повністю ще були нормальні. А виявляється, що треба було брати, тому що я залив в сторіс, там стільки людей вже написало мені, типу, вау, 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 класні штани, класні штани. І тепер я їхав додому і такий думаю, блін, ну чого я не взяв, ну чого я не взяв, <laughs> що мені не вистачало, скажімо так, чому я не взяв? Ну, і такі бувають випадки, тому якщо будете бачити такі штани, то беріть обов'язково. Ось так от на чужих помилках вчіться, аніж на своїх. Ну, а що я взяв? Я взяв ось такий худі трешер. Нижня бірка, до речі, знову ж таки Independent. Пару тижнів тому я теж брав десь худі трешер з біркою Independent, там був такий цікавий принт. І взагалі щось мені почало вести на скейтерські шмотки. Ось такий трешер взяв. Я не знаю, це пляма, не пляма, ні, це не знаю, що це таке. Принт в ідеальному стані, трешер, все як має бути. Потім взяв ось таку компресійну натільну білизну, чи щось таке, чи якась термуха від фірми Craft, розмір М в ідеальному стані. Made in Portugal. На жаль, складу бірки немає, і тому я не можу зрозуміти, чи це шерстяний, чи це не шерстяний. Ну, скоріш за все, не шерстяний, але в цілому це якась така, ну, не компресійка, скоріш за все, натільна білизна якась. Екземпляр на пробу взяв, ось такий лонг від Element, Authentic Fit, 100% котон, розмір L, принти такі цікавенькі тут, з якимись скорпіонами. І тут лампасики також на ось таких ланцюгах зроблено. Ну, доволі прикольно. Тому завтра поїду на 2 єврика туди, де я іще не їздив. Ну, точніше, я їздив там, але дуже давно. І після всіх заходив, тому завтра поїду на завоз, саме так. Тому дивимось, що попадеться на тих двох магазинах. Ну що, давно я тут не був. До речі, завоз виявився доволі таки насиченим на Кархарти, на всякі такі цікаві речі. Навіть мені вдалося взяти одну Кархарт річ.
Шорти, але все одно карго, шорти і карго, це я вважаю непогано, непогано. Михайло там взяв Коламбія штани, футболок Carhartt, штани Carhartt, світер Carhartt, ну, прям, я не знаю, сет із Carharttів сьогодні було. І пару аутдорних штанів, такі як ТНФ і Коламбія. В цілому курток, на жаль, нічого не було. Ну, я вже щось хапнув, то вже непогано.
Я сьогодні по пік перформансу щось.
Ой, це жир.
Що це?
Вишите лого, софшел.
Все як має бути. Ще, мабуть, пропіточка DVR є, я так думаю.
Диви, тут бачиш, це, щоб це проклеєні шви чи що? Це просто заклеїли.
Походу.
А що тут не пише нічого більше? Technology.
Технології.
Performance. Та ти ж.
Та ти покажи, що в тебе штани такі самі.
Та штани такі самі, ну що поробиш?
<laughs> Ну так, але штани, не шорти.
XL теж. Штани я дома покажу. Два карасика таких попалось. О, оригінал, по-любому. Я насправді не палюка страшна, але я тут уже розірвав їх на сувеніри. А нижня хоч бірка є якась? Made in Bangladesh? Я не знаю, це така палюка страшна, що ну його нафіг. Ха-ха-ха. Ну що, любі друзі, можна сказати, що експеримент був удачний, успішний, дивіться. І ось що мені вдалося взяти. Дивіться, це штани від Peak Performance, софтшелові, такий розмір XL із нових колекцій. Дуже добре тянуться, коштують вони, ну, дай Боже, кожному в таких штанах ходить. Не утеплені, але, можливо, це так і потрібно. Потім взяв ще ж, дивіться, шорти від Carhartt, Cargo. Ну, так вони такі виглядають, наче вже не чорні, а сірі, але це у нас вінтажні, тому я, в принципі, задоволений. І в цілому Кархарти в будь-якому вигляді, якщо вони не без дірок, точніше, то це непогано. Знаєте, у них чим гірше, тим краще. От я в понеділок Дікіси не взяв, потім пожалкував. З Кархартами я не хотів таке робити, тому все ж таки я вирішив їх взяти. Тут розмір, правда, 30... Який тут 36, щось таке. Він доволі широкий. Ну, якийсь репер, якийсь скейтер по-любому візьме. Єврік доволі такий цікавий магазин, там як і вінтаж попадається, і нові колекції. Для мене він якийсь дуже дивний той магазин, я поки що його не розкусив. Але сам товар мені подобається. Ось такий вінтажний фліс, мамут, розмір S, як бачите. Середньої щільності, фурнітура, понятне діло, що тут у нас YKK, ось таке старенька. Без дефектів, без пропалів, що дуже дивно. Використовувалося як підклад, тому вони довго добре зберігаються. Поло Бос, розмір L, ось такі цікаві бірки, ось такий логотипчик. Ну, в новому стані, в принципі, непогано. І ось такі ще шорти взяв. Ясне діло, що вже не сезон, але шорти від Ральфа. Це у нас для плавання, скоріш за все, тому що ось тут ззаду на кишені є такі отвори для того, щоб водичка витикала. Але з великим конем, навіть з цифрою, розмір XL на таких вінтажних бірках, тут підкладка сіточка. Теж в гарному стані, без плям, без зірок.
Що можна сказати навіть по сіточці, тобто як вона збереглась, чистенька та біленька, знаєте. Ну, ось такі справи, любі друзі, висновки робіть самі. Я нічого не буду нікого агітувати їхати на один чи на інший магазин. Можете подивитись минулий відеоролик, де я у вівторок їздив на тренд і що я там взяв. І тепер подивіться, що я сьогодні взяв. Завтра, ясне діло, що поїдемо знову на підвал. Ось тут така цікава гравіровка, Ральф Лаурен. Буде жорстка якась там заруба, 100%. Ну, майже як завжди, в принципі. Обов'язково поставте лайк і напишіть, чи є у вас у місті єврики, і чи ходите ви на ті магазини, і який там товар. Буду дуже вам вдячний.
Ну що, секонд-хенд сьогодні єврик теж радує. Щось набрав навіть на 700 гривень. Можна було, звичайно, ще поїхати на Євромікс, там сьогодні нефіговий анонс був, там сіпішку десь заховали. Там влаштували цілий квест якийсь. Щоб знайти речі, треба ще не тільки забігти першим, а ще просто знайти, де вони там перевішують. Ну, зато сіпішка оригінальна, світшот, не знаю, поїдемо чи не поїдемо. А тут я все ж таки трошки взяв. Додому приїду, покажу. Там спортивний костюм Nike дуже цікавий. Ледве мені його продали, тому що я взяв його на звичайній вазі. А вона так дивиться, продавщиця, типа, що це на звичайній вазі було? Я кажу, ну так, не на люксі? Я кажу, та ні. Бо вони зазвичай такі речі на люкс кладуть. Бо сам Nike з нових колекцій 21-го року, і стан у нього непоганий. Хтось помилково закинув його на люкс. Ой, хтось помилково закинув його на звичайну вагу. А там не тільки олімпійка, там ще штани були. Коротше, так, <laughs> зі скрипом мені продали. І я так дивлюсь, що ледве продали. Коротше. Ну, такі справи. Зараз, ну, додому приїду, покажу, що взяв.
Ось саме цей спортивний костюм від Nike, який я вам казав. Він йде на білих бірках 21-го року випуску, на драйфіті, такий цікавенький. Тут начебто як звичайні штани такі, знаєте, на олімпійки, але є кишенька карго з нейлону. Так само і на олімпійки вона йде на зіп молнії. Кишені зроблені також з нейлону, як ви бачите. Всередині, до речі, це якась подвійна кишенька тут, мабуть. Це, коротше, такий полуманжет зроблено, щоб можна було туди щось кидати, воно не випадало. Ну, розумно, розумно, до речі. По капюшону також тут окантовка у нас з нейлона йде. Він не втеплений, хоча ні, він втеплений. <laughs> На флісі і на драйфіті. Розмір XL повномірний йде. Моделька непогана, там тільки одна кофта $70 коштує, тому, в принципі, <laughs> я зрозумів, чому вони так на мене подивились, коли я їм приніс. І кажу, це за звичайної ваги. А вона так, реально, за звичайної ваги, так. Блін, але трошки неприємно, як наче я щось вкрав, хоча я нічого не вкрав, я там тупо забіг, взяв. Але вони думали інакше. Ну.
Ось така ще скейтерська темка залітає. Ось таким цікавим принтом, подивіться, якийсь троль. У нас розмір XL, але такий широкий-широкий. Спереду ось такий ще у нас чудик на скейті. Made in Mexico. Що за фірма, сам не знаю. Ще не дивився. Темп
Це Off-Skate. Ну, прикольно, я такий перший раз бачу. Багато було скейтерського шмоту, такі як Rip'n'Dip, декілька кархартів було. Ну, мені вдалося взяти ось таку футболку. Ще одна кофта, на цей раз West Coast Choppers з таким цікавим кроєм. Тут у нас, бачите, капюшон і йде встроєна така якась чи маска, чи горло таке високе. Можливо, це якийсь полудріл, полуреп, не зрозуміло. Ось такі бірки у нас. In God We Trust, розмір М. Що тут у нас пише, де Б, що тут у нас пише, де зроблено? А можливо, це просто зроблено для того, щоб можна було на мотоциклі їхати, і воно не задувало в горло. Теж як варіант. Матеріал виконання тут у нас котон, тут у нас схоже на якийсь еластан з олімпійкою, вишитий лампас на одній руці. Тут у нас металевий такий значок West Coast та нижні бірки ось в такому форматі. Це не вінтаж, це новодільна штука, але доволі рідкісна, тому, в принципі, хто буде бачити, то також можете брати. Я на протязі вже 3 тижнів, хоч раз за тиждень, вибачте за тавтологію, беру річ від фірми Haglos. Це у нас така термобазовий слой, скажімо так, але тут пише Polartec. Я не зовсім зрозумів, як може бути Polartec такий, <laughs> ну я думав, Polartec це фліс якийсь, а можливо це просто якась технологія. Хрен його знає, я не розумію, чесно кажучи. Склад поліестер, не вовна, на жаль. Я думав, буде якась ще, знаєте, вона приємна, я би собі лишив. А так, вона в ідеальному стані, має ось такі отвори мікро для вентиляції. Розмір L, як я вже сказав. Ну, стан непоганий, все нормально. Можна залишати собі або продавати. Розмір L, тут така невеличка бірочка десь внизу. А сьогодні також ще був завоз на Євроміксі, тому передаю слово моєму кореспонденту з Євромікса. Він вам зараз покаже, що там було. А завтра я залишаюсь на своєму районі і дивлюсь на одягайко.
Take your own method, looking for the one who's trying to be perfect, yeah. You'll try to match it, don't be sad if you don't make it up. You hope for wonders, living life means making blunders. It can make you shatter, you will try to fight the thunder. Trust me no matter what happens, because I will stay by your side in your heart. Whatever happens, remember that you can do anything you want.
То багато на 9, на 9 воно ж.
Ні, 100.
Тут фурнітура максимально якісна.
А?
Фурнітура якісна від UKK. І стан дуже файний, ну, нульовий.
Блін, не знаю. Не знаю, не знаю. Це якийсь coat jacket. Так, знову мій райончик. Дивіться, що я сьогодні взяв. Хоч уже не сезон, але взяв десь 5-6 футболок. Ось таку футболку Icebreaker із шерсті, повністю шерстяна, вовняна. В ідеальному стані, розмір S. Дуже дорога контора Icebreaker, хто не знав, тепер буде знати. Таку базову Puma взяв, Dry Cell, типу а-ля Dry Fit, розмір M, але все в ідеальному стані, таке не можна не брати. Тобто, отака термуха на довгий рукав від Odlo, Made in Germany. Прикольно, до речі, розмір, по-моєму, М-ка. Я десь уже 3 штуки таких набрав, попробую продати. Як воно взагалі піде, не піде, просто цікаво навіть. Дві футболки ось таких от Roger Federer, <laughs> Nike на Dry-Fit. Це так і має бути, тобто я пробував по коду. Це такий був тут прапор Швейцарії. Логотип Роджера Федерера, 12 рік. Дуже дорога штука, коштує нормально і цінується також нефігово. Це розмір S, це у нас розмір M. Я сподіваюся, що це не жіноча, бо вона щось дуже схоже. Але все одно. І ось такий фліс від Мамута, дуже цікавий взяв. Із нових колекцій. Є ось такі тут утяжки для приєднання до якоїсь куртки. Ось така цікава фурнітура з нових колекцій, бачите, Мамут. На Polartec. Все, уловчики є непогані, я задоволений. Тому завтра можна їхати на спокійному і, може, дивитись, вибирати щось мінімально цікаве, а не все підряд брати, як я завжди це роблю. Розмір, до речі, L. Ось такі нові бірки на 1,80 м зріст. Все, good, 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 good. Треба поміряти, може, ще собі залишу. Бо маму такий приємний, скажімо так, full зіпочка, ще підклад. Фух, задоволений.
Щас вони поскидають. Ну треба ще раз куртки дивитися, я кажу. Та ні, наче норм.
Так як ото у тебе зелений був?
Та, такий самий базовий.
Блін, так класно, класно.
Але прикольний.
Це теж з нових колекцій.
Да, і цей XXL, але це така термуха, ну, тяжка прям.
Якого розміру? Елька.
Хоча поліестерова, ну прикольно. Всередині, бачиш, якась текстурка інша.
Вище твого. Ну, лонг, блін, у мене навіть самий базовий катоновий лонг купили від Mountain Equipment.
Ну, треба брати такі аутдорні речі.
Коротше, сьогодні Mountain Warehouse, Mountain Hardwear, Mountain Equipment.
Mountain, Mountain, Hardware Equipment.
<laughs> На маунтейнах сьогодні.
Сьогодні в гори.
Так, сьогодні світ чим порадував, ось такий мінімальний набірчик залітає. Це, по-перше, ось така фліска Berghaus із нових колекцій. Та мемчик про фліску Berghaus, як завжди актуальний, але вона із нових колекцій, і розмір L, і в ідеальному стані м'якенька, така приємна. Піде. Штанці Nike, база, класика, спортивні Nike, що ще сказати? Ну, базові штанці, розмір L.
В принципі, на чорних бірках Made in Cambodia, вишитий логотип, все як має бути, без дірок. Добре. І ось такий цікавий item. Це у нас, що це за бруд якийсь, блядь. Guess Jeans з колаборацією A$AP Rocky з репером. Japan, тут ззаду ще ось такий прапор Японії.
Жапан.
На солди, на грілки там по $50 за футболку, за бушну, я вважаю, що це нефігово. Там, звичайно, що є люди, які ставлять і по 100, і по $200. Но вони у них вже висять там по року і по декілька років вже висить. Тому, в принципі, актуальна ціна їм десь $40-50. Я задоволений максимально. Ось такі тут, що будете бачити, є Guess звичайний. Він також нефігово уходить у нас, хоча це в Америці вважається мас-маркет, наскільки я розумію. У нас він уходить непогано. А ось такий Guess з двома буквами, знаками, точніше, долара, перечеркнута буква S, це у нас A$AP Rocky. І він іще плюс до ціни додається, скажімо так.
Tomorrow.
I could, I would myself out this madness.
Льотчик вже летить.
If I could, I would myself out this madness. If I could, I would.
Такий Spitfire, хто знає, що це таке.
Скейт, скейт.
Скейтери на базі чи не на базі? Nike.
А, ні, тут лонгслів 50 центів.
Рем. Ой, упала.
Порвала купол.
Фред Перрі, диви, футболку Фред Перрі взяв таку непогану. Елька. І All Saints, світшот.
Скажи, що тут от О'Ніл такий, Softshell, Boss і Timberland Fleece.
Угу.
Ну, такое.
І черевики. Не мешти, блядь.
Гіланай. Да. Вот. Крякса, блядь.
До речі, подивився я, скільки коштують ці футболки Roger Federer від Nike. Я знав, що вони якось цінні, але конкретно ті, що я взяв з прапором Швейцарії, вони ще цінні тим, що він там грав у 2012 році на Олімпійські ігри, саме цій футболці. І там солди взагалі по $200, я не знаю. Тобто, можливо, придеться самому виставляти на eBay, тому що адекватну ціну у нас точно не дадуть. Ну, може, хтось дасть там гривень 600-700 за футболку. Але це ти потенційно втрачаєш нефіговий прибуток. Ну, а сьогодні дивіться, що взяв. Ось такі старенькі штани від The North Face на мембрані. Старі, ну, старі колекції, бачите, що логотип вишитий. Футболка Fred Perry, ось такий Carhartt, світшот базовий, розмір М, Carhartt VIP. Оце такий тут логотип внизу є і все, більш нічого немає.
Штани від Nike, розмір S 21 року, вишитий логотип також з такими кишенями типу а-ля карго, спортивні карго, скажімо так. І ось такий світшот від All Saints, також розмір М. В дуже гарному стані, дуже якісно зроблений. Тут у нас така от всередині підкладка, а-ля фліс, а-ля якась трьохнитка, без дефектів. Ну, трошки, бачите, оцей от пил зверху припав, треба попрати, треба роликом пройтись і буде нормально. Так він не вигорівший, без дірок та зацепів. Ну, в цілому десь на 600 гривень сьогодні скупився. Сподіваюся, щось з цього продасться швидко, щось з цього продасться не дуже швидко. Ну, цей Кархарт, щось я трошки погарячився взяти його. Він навіть не на флісі. І тут якісь от такі плямки, є щось таке незрозуміле. Чи продасться він взагалі. Все, дякую за те, що додивились до кінця. Обов'язково поставте лайк, якщо ви додивились. Всім па-па.